Шановні депутати, шановна громадськість, хочу довести до вашого відома важливу для нашого міста інформацію. Майже всі знають і пам'ятають про скандальну кримінальну ситуацію, в яку потрапив колишній начальник Дніпродзержинської міліції Олег Плачков. двадцять другого грудня дві тисячі чотирнадцятого року Жовтневим районним судом Дніпропетровська його було визнано винним у вчиненні низки злочинів. Мова йде про спричинення смерті людині та завдання середньої тяжкості тілесних ушкоджень ще одній жертві тієї трагедії внаслідок порушення правил керування Плачковим автомобілем, а також за незаконне зберігання зброї. За такі діяння Плачкову було призначено покарання у вигляді, у виді семи років позбавлення волі з позбавленням права керування транспортними засобами строком на три роки. <clears throat> Але незважаючи на беззаперечні докази системного хабарництва Плачкова, а також покривання ним торгівців наркотиками, суд зняв з нього ці звинувачення. Прокуратурою було встановлено, що з червня по листопад дві тисячі дванадцятого року Плачков за попередньою змовою зі старшим дільничним інспектором міліції Гнилицею одержав хабарі у виді систематичних поборів з підприємців, з підприємців центрального колгоспного ринку у сумі більш ніж п'ятдесят дві тисячі гривень. Плачков не просто брав, а вимагав хабарі, тиснув на підприємців, користуючись своїм службовим становищем. Це встановлено оперативною відео- і аудіозйомкою. Попри все, суд протиправно не захотів розглядати такі докази і не дозволив прокурору долучити їх до справи. Суд не звернув увагу ні на покази свідків, ні, за, ні на беззаперечні речові докази. До речі, серед речових доказів є арештовані чималі кошти, які були вилучені під час обшуку. Якщо суд звільнить Плачкова, йому мають повернути ті хабарі. Покарання у сім років позбавлення волі, яке суд першої інстанції виніс Плачкову, це ілюзія, оскільки Плачков підлягає звільненню від призначеного йому покарання відповідно до статті другої Закону України про амністію у дві тисячі чотирнадцятому році. Таким чином, шановні колеги, у нас є ситуація, коли суд, незважаючи на наявні докази скоєння злочинів, закриває очі на справжню злочинну діяльність екс-начальника міліції. В той час, коли держава стає на шлях докорінних змін, реформ, ліквідації старої злочинної системи державної влади, коли на сході України, захищаючи нашу землю, гинуть тисячі наших героїв-патріотів, наші ганебні суди приймають ось такі зухвалі рішення. Ми маємо не допускати і не допустити, щоб махрова тотальна корупція і хабарництво процвітали в нашій державі. Злочинці повинні сидіти за ґратами. Крапка. Наразі прокуратура готує апеляційну скаргу до суду. З цього приводу вчора у мене відбулася розмова з народним депутатом України Верховної Ради від нашого міста Дубініном Олександром Івановичем, народним депутатом Верховної Ради України від Дніпропетровщини Купрієм Віталієм Миколайовичем. Також долучились до цієї справи народний депутат Верховної Ради України від Дніпропетровщини Денисенко Андрій Сергійович, народний депутат Верховної Ради України від Дніпропетровщини Дідич Валентин Володимирович, які рішуче підтримали ініціативу і разом з групою депутатів міської ради, представниками громадськості, громадських організацій виявили бажання взяти участь в цьому судовому процесі. Особисто народний депутат Дубінін Олександр Іванович наголосив, що незважаючи на ті заслуги, які мають, мабуть, мав Олег Плачков за скоєні злочини, він повинен понести справедливе покарання. І якщо ми хочемо жити за європейськими законами, стандартами, європейським соціальним, європейським соціальним рівнем життя, кожен з нас повинен жити по закону, поважати закон і докласти всіх зусиль, щоб подолати і корупцію, і хабарництво. От тоді і все у нас буде окей. Пропоную громадськості, журналістам і іншим небайдужим депутатам долучитись до нас і до нашої ініціативи. Разом переможемо. Слава Україні! Дякую за увагу.
Спасибі, присідайте.
Все.
Шановні колеги, а тепер пропоную затвердити порядок денний п'ятдесят восьмої сесії міської ради в цілому. Прошу голосувати. Лічильники рахуємо, хто за підтримку порядку денного.
Двадцять вісім.